Здавна повелося, що з усіх гілок влади найбільше стусанів отримують комунальні служби. І це нормально, адже для мешканців Василькова ріднішої служби немає. Надто пов'язані вони між собою родинними зв'язками. У період негоди ця дружба міцнішає. Ми переконалися у цьому з тих телефонних дзвінків, що лунають у нас у студії. Тому наша знімальна група взяла камеру і попрямувала до начальника ка пе «Комбінат комунальних підприємств» Бардиса Олега Миколайовича.
Олег Миколайович, я так думаю, що першим іспитом для ваших комунальних служб було то велике штормове попередження, що накрило всю Україну і в тому числі наш, наше місто. Як витримали цей перший іспит?
Ну, е, повертаючись до того, як розпочиналися події, е, о чотирнадцятій годині, це була неділя, е, пішов стрімкий, е, стрімка кількість опадів е, у вигляді снігу. Е, до четвертої години вже сніговий покрив сягав близько п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів. Е, вийшло на лінію два автомобілі МАЗ, е, ка де ем і вийшли, е, чотири трактори ем те зе. Два наші трактори і два залучені, е, трактори. Е, ну, е, скажу чесно, по дорогам загального користування питань майже не виникало. Але, м, у нас, е, рельєф місцевості складний і підйоми м, в напрямку, е, села Безп'ятне по вулиці Соборній у нас був затор, забуксувала під горою вантажівка. А, інша вантажівка пішла, е, на обгін і, е, зробили затор в дві полоси, тобто вулиця стала непроїзною. Е, завдяки, е, зусиллям Державної служби надзвичайних ситуацій було, е, близько, е, вісімнадцятої години, е, розтягнуто затор, і транспортні засоби, е, які рухалися в напрямку Києва через місто Васильків, бо на Одеській трасі теж був затор, е, почали проїжджати через місто. А, с-, наступна ситуація, яка склалася в місті з затором, це по вулиці Декабристів один біля, е, світлофору. Е, ну, люди почали забуксовувати, е, і <clears throat> через те, що був включений світлофор. Е, нами було викликано чергового електрика.
Він не працював, так я зрозуміла, так?
Він працював. Він працював, але для того, щоб машини не зупинялися на ньому і не зашліфовували, його треба було відключити.
Угу.
Нам поступив сигнал від, е, Голов... нашого районного відділку поліції про те, що необхідно виключити світлофор, щоб автомобілі, які йдуть транзитом на Київ, не зупинялися в місті взагалі, ну, не виникало таких е, можливостей у них.
Мгм.
І ми його близько дев'ятнадцятої години ми його виключили взагалі, і е, рух автомобілів пішов е, стрімко, без зупинок і без, ну, не, не закатували сніговий покрив в асфальт.
Я чому задаю вам це питання, тому що це зараз сніг розтанув, але, як говорить наш гідрометцентр, ми снігопади напроти, протягом зими ще будемо спостерігати не єдиножди. Вам вистачає техніки власної, щоб воювати з негодою?
Е, на дорогах загального користування техніки нам вистачає. Не вистачає нам техніки для прибирання прибудинкової території. От е, це проблема, там працюють люди, там працюють люди в основному з лопатами, е, ну, двірники з мітлами. Тобто, е, якщо говорити в загальному, то е, дороги е, завжди залишаються проїзними в місті.
Приватні підприємці, які мають свої власні магазини, мафи, вони повинні приймати участь у розчищенні?
Вони зобов'язані утримувати прилеглу територію до магазинів згідно правил благоустрою населеного пункту.
Скільки там метрів вони повинні?
десять метрів по периметру вони мають утримувати в належному стані.
А от така ситуація, припустимо, тротуар. Е, Вздовж тротуара е, будівлі е, приватні. Е, Сам господар цієї будівлі повинен вийти з лопати цей кусочок цього тротуару. От я маю на увазі дорогу на масив. Там завжди така ситуація, що тротуари не чищені. І, до речі, це одне із нарікань з боку мешканців, що дороги розчищаються, а пішоходів ви любите менше, ніж машини.
Ну, тому що техніки для пішоходів у нас не вистачає, тому, тому так і виходить у нас.
А от я бачила на масиві під час того ж періоду дуже гарна така гарненька маленька машинка чистила е, масив е, доріжки на дитячому майданчику там вздовж дорог. Вона, її не можна залучити, чи вона у вас тільки одна?
Вона, вона тільки одна, за підсумками останньої сесії, що відбулася двадцять восьмого жовтня, ми її придбали десь в десятих числах листопада місяця.
Ну, я поспілкувалася з вашими працівниками, вони задоволені, вона така маленька, акуратна.
Тобто вона маленька, акуратна, і, ну, вона е, фактично, вона фактично діє тільки лише тоді, коли е, випадає, ну, нормальна кількість опадів, близько, ну, більше п'яти сантиметрів, тоді вона його підбирає і викидає сніг на, на, на узбіччя.
І ще придбати таких машинок не можна? Саме для чистки тротуарів. Оце більше всього.
Але е, У нас існують проблеми такі, як ожеледиця, як подивимося, що відбувалося в нас вчора, коли йшли опади у вигляді дощу, і був мінус два була температура, тому снігу то не було, але ожеледь була.
Оце ми підійшли ще до ожеледиці. Через народний мікрофон у нас лунають дзвінки у студію. Е, у вас є чим посипати е, не тільки дороги для машин, а й тротуари для пішоходів?
Так, ми, так, ми за підсумками останньої сесії двадцять восьмого жовтня, що відбулася, придбали два розкидача піскосоляної суміші.
А суміші самої вистачає?
Суміші вистачає, ми придбали суміш близько шістсот п'ятдесят тонн. Тому суміші у нас на, на теперішній час достатньо для того, щоб боротися з негодою.
От у нас є така Галина із е, вулиці Шевченка, яка пише: починається зима, є двірники, але після снігопаду по тротуару не пройдеш, слизота, ніхто нічим не посипає, люди падають, лаються, колись посипали піском і солью, і не тільки машинам, а і людям. Ну, будемо вважати, що це ви дали відповідь, да, на це питання. Користуючись нагодою, я би ще хотіла задати вам декілька питань наших мешканців, які прийшли через народний мікрофон. Грушевского десять, шістнадцять, Оленченко задає таке питання. В подвале бежит канализация, куда ни обращались, никакой реакции. Грушевского десять, дробь шістнадцать, Оленченко.
Грушевського десять. Грушевського десять, дріб шістнадцять.
Дріб шістнадцять, мабуть, квартира. Грушевского двадцать восемь. Хотелось бы, чтобы в городе было... Угу, это немножко не к вам. Улок, э, улица Гончарная, четырнадцать, Бачинская. Мешканка задає вам питання. Оборудовать остановку на Минайку, нет света, и киевские маршрутки не останавливаются, которые едут в сторону Калиновки.
Ну,
Кстати, ми вже з вами це питання обговорювали, пам'ятаєте?
я дам відповідь на це питання. З освітленням ми е, вже завершили. Освітлення по вулиці е, Фрунзе повністю замінено двадцять сім ліхтарів від третьої школи і до нижнього масиву. Що стосується зупинки, яка знаходиться на Неминайці, підрядні організації е, ну, не вспіли вчасно виконати роботи.
Угу. І тепер уже оце сніг. І що? Не буде до весни нічого, да?
А, ну, погодні умови е, при температурному режимі е, не дають можливості е, виконувати роботи в мінус п'ять.
Угу.
Тому е, навіть уже плюс п'ять не рекомендовано класти асфальт. Не рекомендовано.
Угу.
А положити асфальт для того, щоб він зліз, ну, ніхто на це не піде, тому що це бюджетні кошти.
А у вас є якісь важелі впливу, щоб такі підрядні організації, які вдруг не встигають, своєчасно виконували свою роботу?
А, ну, важелі, важелі впливу — це лише договірні відносини.
Штрафні санкції.
Це як в договорі прописано, так вони виконують. Але е, існують інші перепони е, по термінам. Це декларації е, про початок виконання будівельних робіт п'ять днів, це е, ук- казначейські документи, е, угоди, які необхідно укладати. Це все за собою тягне певний час, орієнтовно десять-п'ятнадцять днів лише для того, щоб у- укласти договір.
Мгм. Группа васильковчан пишет такое. Безобразие на реке Стугна. Наверное, хотят сделать дорог, дорогу к Авилону. И не будет где отдохнуть горожанам.
Е, н- Не погоджуюсь із цією думкою.
Ми теж виїжджали, я там нічого не зрозуміла, які там.
Е, На річці Стугна продовжується головним управлінням водних ресурсів в місті Києві та Київській області е, про- е, по розчистці каналу річки Стугна. Першою частиною було передбачено розчистка річки Стугна від вулиці Володимирської до вулиці Карла Лібкнехта. Е, в- Влітку було виконано роботи по е, відрізку від вулиці Володимирської до вулиці Соборної, а вже в осінньо-зимовий період почались виконувати роботи від вулиці Соборної до вулиці Карла Лібкнехта по обвідному каналу.
Угу.
І тому е, біля с- насосної станції кожзаводу так було відкрито е, трубу, яка обмежувала е, рух е, транспортних засобів.
Ну от зараз ця труба залишилася, бо мешканка говорить, що кудись її занесли.
Зараз та труба,
Ми подивилися, проїхали, там наче вона є.
та труба була знята тими працівниками, які виконували роботи. І після завершення робіт та труба була, буде поставлена на місце. Поки мість там курсує великогабаритний транспортний засіб і е, їздять трактори, які вивозять е, е, мул, який викопується із обвідного каналу.
Мгм. Мешканка Куриленко, Грушевского, двадцать пять, дріб сорок три. Очень благодарны мэру за столь короткое время столько сделано для города. Но мы просим установить скамейку на остановке возле кафе Кулинича по улице Декабристов.
А, <clears throat> скажу так, е, ми на останній сесії були проголосували за е, облаштування двох зупинок по вулиці Декабристів, але так як е, монтаж зупинок вимагає проведення підготовчих робіт, в тому числі і асфальтування, в тому числі і е, бетонування основи під опори закладні, так називаємо, під о, зупинками, е, придбання цих зупинок до кінця року ми цього е, просто фізично не осилимо.
Спромозі це зробити?
Тому е, було прийнято рішення е, перенести відповідні роботи на наступний рік.
Але ви в свій план вносите, да?
В плані воно включено, так.
Жильцы улицы Гончарной, Сагайдачного оборудовать остановку на Неминайке и повесить знак. Какой знак, я не знаю, не уточняют про какой знак.
Ну, е, знак — це зупинка е, громадського транспорту е, і пішохідний перехід.
І це дає можливість всім зупинятися.
Це м, те, що ми піднімали на Неминайки в напрямку масиву і в напрямку е, села Здорівка. Е, це перехрестя. Е, туди їздить двісті вісімдесятий маршрут е, автобуси, е, тому <clears throat> дуже багато людей нарікають, що їм нема де вийти.
І батьки дитячого садика номер шість, пам'ятаєте, ми вже з вами вели розмову з цього приводу.
Я ж кажу, основна проблема в тому, що підрядні організації не вспіли по часу виконати всі роботи.
Так, але це інформація вам до роздумів, да? Ви бачите, це багато е, людей звертаються до вас із таким проханням із цього приводу.
І були депутатські запити, звертався до нас Сергієнко Сергій Олександрович з цього приводу.
А він депутат по цьому округу.
Да, до нього зверталася дуже велика кількість людей. А він просив, я йому особисто обіцяв, що ми виконаємо.
І завідуючий дитячого садика, пам'ятаєте наш репортаж?
Але, е, ну, так склалося, що погодні умови, е, не сприяли, е, нам по виконанню цих робіт.
І останнє питання, Олег Миколайович, от яка ситуація була у перший раз у великий снігопад? Оце центральна дорога, про яку ви говорите, йде на Київ, да? Вона дійсно, ви праві, вона розчищена для машин, більш-менш було нормально. Але машини е, нагрібають сніг ближче до тротуара, то, що люди називають хитрячок. І отам, коли, припустимо, машина припарковується, перейти на цей тротуар, щоб підійти до цих магазинів, неможливо.
Ну, е, це питання лише, е, власника, е, магазину, який неналежно утримує, е, парковку.
Ні, це не територія тротуара. На тротуар вийти не можна, тому що нагребли сніг, сніг згребли у бік.
Ну,
І на цьому боці вже от машина виходимо, не можна аж пройти через ці снігури. Може його тоді більше захоплювати, щоб до самого тротуара якось можна було вийти?
ну, розумієте, е, у нас же маленьких автомобілів немає, у нас є великий автомобіль МАЗ із отвалом близько п'яти метрів шириною, який рухається зі швидкістю близько тридцяти кілометрів на годину. І він не маневрений, щоб, е, нагорнуть чи не нагорнуть бугор із снігу. Він його обов'язково нагорне на одну сторону, тому що він, е, звільняє проїжджу частину, а узбіччя залишається не, ну, так, е, фактично збитим снігом.
Угу.
Тому, ну, як, якимось е, чином вирішувати це питання, необхідно брати трактори.
З такою ситуацією боротися важко.
Якщо там парковка, треба звільняти парковку від транспортних засобів, аж тільки тоді трактори зможуть, ну, зробити е, нормально прибрану територію.
Я була на засіданні комісії по техногенній ситуації, пам'ятаєте, і там лунало питання, що нашої техніки міської не завжди вистачає. Я пам'ятаю, що міський голова звертався до військових частин.
Не завжди вистачає.
У вас є зв'язки такі комунікабельні із військовими частинами у випадку, якщо трапиться знову, а ми очікуємо нові снігопади, морози у цьому році?
Е, У нас є зв'язки із не тільки з військовими, у нас є зв'язки з, з нашим районним підрозділом Державної служби з надзвичайних ситуацій, які нам вже допомагали.
Швидко зреагувати зможете?
А, Стоїть питання лише залучення додаткової техніки важкої. Це тягачі, які б могли витягувати важкий е, великогабаритний транс, е, транспортний засіб із снігового замету. І це, е, якщо підуть дуже великі, велика кількість опадів у вигляді снігу, що буде перевищувати п'ятдесят і більше сантиметрів в кількості, то у військових є роторний, роторна машина, яка викидає сніг із проїжджої частини, ну, в напрямку, в залежності від того, куди.
Тобто на всяк випадок є до кого звернутися. У вас уже попередні домовленості є.
Так. У нас є координаційний штаб, він утворений розпорядженням міського голови. Покладено обов'язки на відділ Д С Н С при міській раді. Керує ним Сокур Олександр Константинович, координує наші дії. У випадку виникнення снігових заметів вся координація проходить через нього, через районний підрозділ Державної служби з надзвичайних ситуацій. Якщо йдуть стрімкі опади, у нас в оперативному порядку збирається штаб, обговорюємо питання проблемні, з якими необхідно боротися, і приймаємо ефективні рішення.
Претензії до водіїв у вас є? Всі встигли перевзути свій транспорт у зимову резину?
Ні, мабуть, відсотків шістдесят водіїв перезули на зиму зимову резину.
Це додає вам проблем?
Це дуже багато проблем тягне за собою. Чому? Бо саме із-за них виникає закатування асфальту, ну, снігового покриву на асфальті, саме із-за них виникають а, такі проблемні питання, як коли транспортні засоби злітають в узбіччя, а, виїжджають на зустрічну смугу, проїжджають пішохідні переходи, не зупиняються. А, Не зупиняються на перехрестках, тобто проїжджають їх. Тому е, такі водії несуть загрозу як для е, учасників дорожнього руху транспортних засобів, так і пішоходів. І в першу чергу вони на- наражають самі себе на небезпеку.
На небезпеку. Олег Миколайович, я вам дякую, але хочу попередити, що ми не в останній раз у цей зимовий період, ми завжди часто буваємо у цьому приміщенні. Я спілкувалася не з одним начальником ЖЕКа, але ми буваємо тут на вимогу наших мас- васильківців, так що будемо спілкувати і удачі вам у боротьбі з негодою.
Дякую.